Я записав там коротке відео про свій досвід користування товщиноміром. І якщо вас таке цікавить, то, будь ласка, подивіться, вам буде корисно, воно може зберегти ваші гроші. Тепер давайте ще одне відео, яке, в принципі, теж може зберегти ваші гроші, про те, чи можна поцарапати товщиноміром автомобіль. І да, звичайно, що можна. Яким чином? Ну, якщо авто брудне, то взагалі легко можна поцарапати, тому що бруд, пісок, воно ж все як абразив. Ну, якщо машина навіть чиста, все добре, а людина якась неадекватна, бігає там з тим товщиноміром, зі всієї сили б'є по тій машині, то звичайно, що теж можна поцарапати. Товщиноміром треба користуватись вивірено під певним кутом, щоб він був рівно по відношенню до автомобіля. Якщо у вас якийсь суперкрутий товщиномір новий, там все так прогумовано, то може і ні. Але в мене так, в мене старий товщиномір, не можна поцарапати. Дивіться, тут така жорстка пластмаса, тут оця металічна пластина. Якщо просто під якимось великим кутом випадково стукнути ту машину, то може бути царапина. Ну про що взагалі мова, якщо, ну хто має якусь класну машину, то підтвердить, якщо люди спираються на автомобіль джинсами і в такому випадку можуть поцарапати авто, то чому товщиномір не може поцарапати? Ну це ж якби очевидно. Тому я рекомендую вам, якщо дивляться ваш автомобіль, просити, щоб це робили обережно, подивитись той товщиномір, що то взагалі таке, бажано перевірити самому свою машину перед тим, як її будуть дивитись, щоб знати, що там фарбовано, що ні, щоб не було ніяких сюрпризів. Можливо, навіть мати якусь перевірочну цю пластину. Ну і все, в такому випадку, якщо будуть обережно працювати, то нічого, скоріш за все, не буде. Напишіть, який у вас товщиномір, чи користуєтесь ви таким, чи ні, як ви взагалі ставитесь до таких перевірок. Якщо вам подобається такий контент, то ставте лайки, підписуйтесь. Ну, знаєте, коштів на українському ютубі, ну, по суті, нема. Але от реально хотілося б бачити якусь класну цифру, оці, знаєте, такі показники типу 100 тисяч підписників, 500 тисяч підписників, кнопку ютуба. Оце хотілося б бачити, тому якщо вам подобається, то, будь ласка, підписуйтесь.